Да, все, і вам гарно. Хорошо, що сьогодні.
І хто його буде гнати?
Ми прийшли попрощатися з загинувшим захисником України в російсько-українській війні солдатом Івановим Сергієм Миколайовичем, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду навідник першого механізованого відділення. Загинув дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Воздвиженка Покровського району Донецької області.
За мир і блаженну пам'ять його Господу помольмо. Що простив Бог.